Світулечки, мої красулечки, Світулечка показує, на фасовочний цех у нас он на повну катушку, зараз ми туди дійдемо. Лесь. Значить, дівчатка, дивіться, два круасанчика, таких обалденно класних. Лесь, ти вже в курсі, да? <laughs> Діла, що ноги мої не показую, бо вони можуть бути грязні сьогодні. 430 гривень один круасан, ой, два. Один виходить на 240, дівчатка. Всі круасани, вони йдуть різні, у них різний вес. Дівчатки мої, дивіться, це у нас, слухайте, я придумала, це біле золото. Знаєте, що біле золото? Тому що воно серебро. Дивіться, це прям платіна, це платінова дунаєчка, тому що вона вже одна гулялася і платінула вниз, понимаете? Ага, да. Що вам, здрасте? Малосолки? Хорошо. Даю вам так, рибулька поменьше, ну, давайте поменьше. Значить, поменьше виходить 350 гривень, нормально? Так, почему воно біле? То у мене вже платінова Дунайка, Лесь. Почему, знаєте, почему платінова? Тому що її вже немає, вона закінчується. Поэтому все, вам, будь ласка, удачі. Приходьте, спасибо. І ваша рибулька. Почему вона платінова, мої рідні? Тому що вона бриллиант. Дивіться, саме полезна рибуля. Дівчатки мої, коли ви обсмокчете того хвоста, просто тако прямо хочете її цілувати, обнімати, тому що вона найсмачніша, яка вона є. Леся, ти виключай таку пальчиком, мій телефон дзвонить. Дівчатка, пойміть, це у нас платінова Дунайка, у мене вже нагуляна вже була, нагуляна ушла. Осталась платінова. Дівчатки, це остатки розкоші. Я не знаю, скільки вона ще буде, але вона вже скоро закінчиться, вже її нема. Так, мої ріднулечки, це Леся легким движенням руки, от такими кусочками повакуумірувала вам, дивіться, рибулечку, рибулечку от Світулечки. Леся, робимо розворот-поворот. І починаємо фасовочний цех, дівчатка мої. Це все тут фасується, дивіться, це все тако набирається і бачите, це воно все буде вакуумуватися. Це так само, дівчатка, такими різними кусочками ми нарізаємо. Любий кусочок. 300-400 грам, любими кусочками. Це в нас немає ограничень, ви знаєте. Любий, ось тут грам 300, наверное. А дайте ради інтересу даже подивлюсь. Ради інтересу, скільки хочете? Малосолочку даю. От в такому кусочку 300 і копчену рибку получила, дуже вкусно. Именно на вишньовому, на вишні настояна. Так, даю вам малосолочку, таку що щучка, так. Я її тут чуть менше. Ой, щось я даю сьогодні більше. Да, я щось пру більше. А ну так, а воно таке саме, просто сама середина. Світулька, да, Світулька.
Вы продаете тут рулетик, да?
Да.
Рулетик. Вкусный рулетик?
Да. Ви хочете копчений чи вялений? Давайте я вам його розріжу.
Ну, в принципе, я не пробовал ни то, ни тот и ни тот, но если попробую, я скажу. Но сама суть, смотрите, если вы сейчас с трех попыток угадываете мое имя, я вам дарю вот эти вот AirPods. Просто.
Хорошо. А ви називаєте якісь хоч імена, щоб я угадала?
Нет, но ориентируюсь по моему лицу, по моей внешности.
Та ну хоча б скажіть мені 5 імен, а я із них з п'яти одне узнаю. Ну, давайте.
Ну, Дмитрий.
Да, дальше.
Анатолий.
Дальше. Но ваше ім'я там должно бути, да?
Нет. Но что-то вот в этом есть. Что-то вот в этом есть.
Хорошо, Дмитрий Анатолий дальше. Я хочу Дмитрий.
Дмитрий, минус.
Да.
Минус одна попытка. Еще две попытки.
Хорошо, назвіть ще якісь імена, щоб я понимала.
Я не могу, но ориентируюсь вот по этому. Почему-то вот в этом направлении.
Про Дмитрия Анатолий?
Да, типа в этом направлении.
Подсказка друга. Лесь, скажи щось. Скажи якесь ім'я. Ну, кажи ім'я. Дивіться, хорошо, скажіть хоч п'ять імен, щоб я із них з п'яти угадала ваше. Дивіться, хай буде в п'яти іменах ваше.
Окей. Я говорю 5 имен.
Да.
Но у вас тогда будет одна попытка.
Хорошо, согласна, давайте, давайте.
Хорошо? Смотрите, я вам сейчас, получается, говорю 5 имен, и там есть одно мое имя.
І там є одне ваше. Хорошо, давайте. Давайте, давайте.
Но вы должны с одной попытки угадать. Если вы угадываете, я вам отдаю AirPods.
Хорошо.
Окей?
Хорошо, давайте. Да.
Дамир,
Да. Дальше.
Авраам, Давид, Даур.
Дальше. Да. Последний.
Даур?
Да.
Нет, Давид.
Дамир.
Меня Давид зовут. Ну ничего страшного, подойдите попробовать мне свой рулетик, чтобы я хоть понял, как он вообще на вкус.
Да, даю. Хорошо, даю, конечно, даю. Давайте. Наушники не выиграла. Хорошо, я не выиграла наушники, но рулет попробуйте.
<laughs> Кусочек, пожалуйста, чтобы просто пробовать, понять, чтобы показать людям вообще, как оно все.
Подумайте. Хорошо. Наушники я не виграла.
Так мы узнаем ваше имя? Дамир?
Давид.
Давид?
Давид. Давид Исаев я подписан. Вы по-любому где-то меня видели, может, не знаю.
О, я не знаю, де я видела, але я не узнала, і наушники я не виграла. Отак, Леся, диви, як він ріжеться чітко, диви ось. Ти рулетик показуй, Лесь.
Я дивлюся, як наушники ховають.
Наушники ховають в сумку, да, Леся? Наушники заховали в сумку, я це вялений, я вам даю. Бач, мало. А у мене, кстати, немає, я ж хотіла. Все, хотіла і не хотіла, угадую імена. Значить, дивіться, це вялений тортик, дивіться, він чітко нарізається. Давайте, ви його пробуйте, це з мідіями, давайте.
Давайте. Но я буду говорить честно, если что, хорошо?
Пробуйте, давайте. Конечно, ну, а що, так і треба, ви знаєте, це дуже важливо, для мене це очень, ви що?
Я сейчас попробую и скажу честно. Да, окей. Давайте я пробую вот с этой стороны вот так.
Солений, не солений, перчений, не перчений, ви все кажіть мені.
Окей, сейчас скажу, как есть.
Конечно.
Но вкус необычный, кстати, вообще. Ну, я не пробовал такое.
По солі як вам, от по солі, по вкусу як воно?
Как будто даже не добавляли соль. Как будто оно так и есть, как будто.
Ну, вам понравився?
Да.
Слава Богу. Лесь, диви, я врізала ось копчений, той, що я за вас вам говорила.
Угу.
Дивіться, це копчений. Тут іде ескалара, тунець і мерлін. Давайте пробуйте його ще.
Угу.
То собі доїжте, нате ще це. Що вам дати?
Ну вот это, кстати, вкусно, ребят. Реально вкусно.
Яка?
Класс.
650-750 кілограм. Ви вибирайте яку, а я дам вам.
А вы скажите, а что вот входит, получается?
Дивіться, палтус, тунець, ескалара, і форелечка і міді. Щик, ви що?
Поставщик?
Да, ще ми не додумалися робити самі.
Я думал, вы сами прям делаете.
Та ні, ну що ви таке вже говорите?
<laughs>
Наушники не виграли, ви хочете на повеселі. Давайте цей пробуйте, нате.
Давайте.
А ну це копчений, цей торт такий, він насищененький.
Блин, вы такие куски режете, конечно, это вообще.
Ну їжте, ну що, я як наушники не виграла, я розстроїлася вже на нервах та й буду.
Ти, я думаю, що якраз 5 скажуть за наушники, то тобі їх подарують.
А? Ще одне ім'я, що нельзя угадати. Давайте я угадаю сразу вже.
Давайте позже.
Я вам хочу, знаєте що? Я вам хочу дати, що попробуйте наш новий круасанчик.
Что? Давайте.
Ми його отримали, дивіться, бачите, ми оце всю продукцію вакууміруємо.
Вау.
Це немаловажно, дивіться, вона ж це ще не завакууміроване.
Все закрыто, все как надо.
Звісно, ми все вакууміруємо для того, щоб воно не було в пилі. Дивіться, я вам зараз дам, попробуйте Отакий круасанчик, це новіночка наша. І ви знаєте, він дуже смачний, він не похожий ні на що. Він от круасан, дивіться, він називається у нас, знаєте, що самса.
Это называется круассан. Только не такие большие куски. Самса?
Самса, да. От що я не скажу, щоб не вгадали.
Она, кстати, похожа.
А, теж мені.
Чем-то похожа, кстати.
Дивіться, він дуже смачненький, в ньому йде все, вялені томати, плавлений сир, давай. Ви вибрали собі колбаску, так? Да?
Выбирайте, давайте.
Хочете попробувати рулетик? Вкусний. Дивіться, йдіть до мене, я вам зараз дам один з мідіями і дам новинку круасанчика. Я така розстроєна, слухайте, я не виграла ті наушники, прямо їсти. Так, це я тако сюди оставлю. Сюди. А ну давайте, пробуйте це. Попробуйте рибулечку.
Я хочу съесть.
Я согласна.
А лещ у вас есть?
Є, ще трошки є. Один, нема, брешу. Нема, нема, продали, буде завтра. Так, це ставте на весы.
А я ж, у меня там
Я поняла, у вас цветочек.
Я
Так, делаем ветер.
Так.
Делаем тако, тако.
Вот так.
Да.
Це в одну ціну? Оце.
Да, воно 650 кілограм, ставте.
Угу.
І ще знаєте, я хочу, щоб ви пробували оцей круасанчик новий. Попробуйте круасанчик новенький. Зараз я вам дам, зараз я вріжу. А ну дивіться, я вам даю, а я потім ще.
А що це кальмари теж, да?
А ну, це новий круасан. Попробуйте новий круасанчик. Ну, ні, новий, сьогодні получили, ви не їли, не могли його їсти.
Я уже ела.
Я тільки сьогодні. А ну кажіть круасан. Може, ви передумали, поїли добріше, ви достанете наушники?
Я обещал вам честно говорить, правда?
Да.
Как есть. Круассан мне не понравился. Не понравился.
Не понравився круасан? А вам як круасан? А ну їжте.
Попробуйте.
А ну, ні, це круасан, це новий, новий, новий.
А, це мені?
А ну кажіть вам.
Ні, оце, да, оце вкусно.
Все остальное очень вкусно, правда. Очень вкусно, А ну скажите вы.
А ну давайте круасан. Ні, слухайте, я хочу сказати, мільйон людей, мільйон мнень. Ви пойміть одне, що тут, да, це не може бути
Это 100%.
Ну, не, вкусно.
круасан, це дивіться, в ньому,
Кто любит, да, кто любит, конечно, рыбу, ну тут же скумбрийка, да?
дивіться, там іде і сир, і пал, там що хоче в ньому є.
Скумбрийка.
Ну вам понравилось, да?
О, йдіть до мене, а ну їдь круасанчик, їдь сюди, їдь до мене, нате, зайчик, на.
Ну, это потому что я люблю
Ага. А я скумбрию вообще не
А ну давайте, а вам як круасан?
вот, поэтому вам не понравилось.
кушаю вообще.
Круасан вкусний, а вам понравится, а вам?
Поэтому, да. Да.
А ну давайте ви ще скажіть.
Вам понравилось, да? Понравилось?
Молодой человек не любит скумбрию, поэтому ему.
Скумбрию просто ненавижу. За это.
А там нема скумбрії, там нема
Там немає скумбрії, це лосось
Но
скумбрії.
гарячий.
что-то как будто бы есть чуть-чуть.
А вот привкус такой немного.
Ні, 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 то яка то риба? Подождіть, а я в ролику Ні, то ця, як вона називається, риба?
Оця, оця.
Ми в ролі... Де то?
Там в'ялений томат,
Ні, оця що зверху, зверху.
Там вялені томати, це ви не любите крем-сир, вялені, а вам як, а вам як?
крем-сир і все лосось гарячого копчення.
Очень вкусний, да, цей?
Не, вкусно. Лучше, чем первое.
Вы попробовали круассан?
А ну, понравилось вам?
Вкусно?
Вкусно.
Не, ну всем нравится, всем нравится. Это самое главное.
Дивіться, я вам чесно, дивіться, понімаєте, ну, кожна продукція, вона вкусна по-своєму, вона не може,
Порахуйте мене.
100%.
да. Ви знаєте, що це вам? Це ви не їсте вялені томати.
Да, да.
Вот, від того.
Это из-за этого.
Да. Ну, а торт з мідіями понравився?
Очень понравился.
А копчений понравився?
Понравился.
Наушники! Віддайте наушники, я угадую ваше ім'я вам.
Надо угадать имя, вы не угадали.
Давайте я щас угадаю вже.
Не, а окей, да, давайте еще одна попытка.
Давайте.
Дивіться, ну ви чуєте? Ага, дівчатки, подождемо.
Давайте пропустим, потом.
Я хочу виграти ті наушники. Дівчатки у мене умнички.
Давайте пропустим.
Правильно, давайте.
Пропустим, а потом еще одна у вас будет попытка. Я вам еще одно задание дам, хорошо?
А ви що вже мене обманете опять, що?
Нет.
Прийшли мене совісну жінку таку обманути, дівчатка. Давайте ще, в мене помощників, дивіться скільки. А ну кажіть, що мені угадувати?
Не, нужно, чтобы вы именно угадали.
Хорошо, давайте, кажіть.
Смотрите, у вас сейчас будут три попытки.
Да.
Нужно угадать мой возраст. Сколько мне лет?
От скольки до скольки? Точно вгадати чи що?
Я не могу вам такие подсказки. Это да, ну, окей, если я даю вам подсказку, будет одна попытка. А так у вас три попытки.
Хорошо, тоді давайте мені, знаєте як? Три по три, открить, допустим, 22, 23, 24. Я із трьох угадую один, давайте.
Нет, ну так неинтересно, так вы угадаете.
Де я угадаю? Я вам не угадала, як вас звати, ви хочете, щоб я угадала, скільки вам год.
Ні, ну зніміть очки.
О, да, давайте, включайте тепер. Тепер кажіть три попитки, і скільки вам років, давайте.
Три попытки, сколько мне лет, если угадываете, я вам отдаю наушники AirPods Pro.
Да, да, давайте. Давайте, давайте, кажіть.
Ти роздивилась без очків?
Не, вам нужно говорить, не мне.
Щас, да.
Без подсказок.
Мне 28 лет.
Хорошо, можу угадати хоч
28? Нет.
менше чи більше?
Я не могу говорить.
24.
Нет.
31.
Нет.
22, 18.
Нет. Еще одна попытка, еще одна попытка, я вам.
Ну, хоча б скажіть вже ту попитку мені чи з 25 до.
Ну, да какие 44?
<laughs> Зніміть очки.
25.
Знімайте шляпу і очки.
Ми вас не знаємо. Дивіться, ну що ви такої здіваєте? Ну хорошо, ну хоча б, хорошо, одна попитка, но з 30 до 35, з 25 до 30.
Меньше, меньше.
27.
Да нет. <laughs> Все, ну, ребята, вы напишите в комментариях, сколько мне лет.
19.
Да нет, нет, нет.
20.
Нет. Ну, напишите в комментариях, ребята.
Ти подиви, та що ви шуткуєте?
Может, кто-то из вас угадает, не знаю.
24.
Нет.
Дівчата, наушники не виграла, риба хоч, слава Богу, понравилась.
Такое.
Я йду, дівчатки, я така розстроєна, що все.
Порахуйте мене.
Та що, а що не, давайте ще щось придумайте мені. Ще третій раз, давайте, придумайте.
Сейчас я подумаю, сейчас я подумаю.
Слухайте, ну що це я буду? 480, дівчатка, я вже така розстроєна, що вже.
Ми зараз доженемо і заберемо ті наушники, понімаєш?
Я вам кажу, ви вже должні за те, що я тут напрягаю свою розумну. Я вам, дівчата, я вже розстроєна. Ви чуєте, ви мене угадали. А скільки вам років? Кажіть уже.
29.
Ну ти подиви.
Да что, мы были близки, мы были.
Та ми були. Дівчатка, що вам дати, мої рідні?
Мне баночку рыбки.
Дунай.
Очень вкусно, реально, очень вкусно, честно.
Очень вкусно, давайте придумайте ще третє, що ми будемо угадувати. Ім'я знаємо, я скільки років знаємо. Ой.
Знали имя?
Та вже ж не угадала.
Да, Давид.
Ви думаєте, я його угадала, я б мала ті наушники вже стояти з ними.
Ну там, блин, реально подсказка хорошая была.
Ага, да, у вас подсказка, ви нічого не кажете. 550.
И щучью икру, которую Сан Саныч пробовал.
Даю, так, 550 плюс 450, є. 1000 гривень.
Сколько людей, очень.
Давайте ще придумайте ще щось. Мені, Леся, я взагалі розстроєна, я нічого не вгадую. Що таке?
Это тут, смотрите, сколько людей уже тут.
Та людей, то тут людей. Ви давайте я наушники хочете виграти. Що ви шуткуєте? 1000 гривень, розстроєна стою взагалі.
Дякую.
Дівчатки, що ви шутите, я нічого не вгадую. Що моя лялечка дати?
Рыбку. Спасибо.
Малосолку? Дівчатка, ви приходьте, якщо що, за подсказками. Лесь, що ми нічого не знаємо?
А это что, чай?
Ні, ні, то омега-3. Так, 370 плюс 200, дівчатка, 570, мої хорошенькі. Леся, я прямо що ти, я не знаю, як що. М? Мої ріднулечки, мої красулечки, Дунаєчка, це все, що вже є. Оце все у нас замовлення, мої красульки. Ікра знайшлася. І вчорашні двоє людей, які не оплатили, вони оплатили. Ви мої умняшки, ви мої любашки, да. Так що те, що я вам казала, заблокую, я вже вас розблокувала, тому що все оплатили. З ікрою у нас пройшло трошки форс-мажор, але ікру дівчинка отримала, все добре, все хорошо. І сразу проплатила. Так що, мої любі, я вам дякую за розуміння, я вам дякую за вашу чесність, правда. Для мене це дуже важливо, правда, мої дівчатки. Я завжди вам хочу сказати і побажати вам хорошого дня, хорошого настрою. Ще раз вітаю вас з Днем вишиванки, мирного неба, здоров'я, процвітання. Ваша Світулечка вас всіх I love you, I love you. Ми зараз збираємо передачку, дійшли до 10-го замовлення, але, дівчатки, Дунаєчка поки ще є, але вона вже трошки закінчується. Круасанчики, отакі хачапури, ачма, чи як ви мене назвали ще, самса, теж вона є. Одним словом, мої рідні, я вам дякую за ваше понімання, за вашу довіру і за те, що ви в мене є. Ще. Ага.
У мене є для вас подаруночок. Ми з вами бачилися на дитячій лізі сміху.
Ага, ви там участвували?
Так.
Де ви, в які там були? Це ви?
Покоління онлайн.
Ага.
Ми з вами бачилися.
Там я вже взросла, та й може забулася.
Я хочу вам подарувати ці квіти та запросити на мій сольний концерт. Я співак зараз. Хотів би вас запросити.
А коли у вас сольний концерт?
31 травня.
Да.
16 У синьому крабі.
Де? Ага, ви почули, куди треба прийти на концерт, дівчатка? А що ви захрипли чи це так?
У мене міняється голос. Там буде дуже крута музика, я буду співати з музикантом, який грає з Іриною Білик. Так що я вас чекаю.
Ви щось так нервуєте, я бачу?
Так.
Чого?
Хоча я блогер, артист, я нервую.
То я не нервничаю, стою така вже, знаєте, а ви нервничаєте. Це мені? Давайте, а то ви підете з ними назад. Я лучше їх заберу, можна? Моя Любочка, Боже, я вам дякую. Ви чули, треба прийти на концерт. Ви знаєте, умнічка малий, ви любите співати. Ви давно співаєте?
Так.
Ну, а де вас знайти, подивитися, скажіть, куди вас?
А мій інстаграм Виправ Official, можете ви залишити.
Ага. Та ми щас таку подивимося, ми щас прямо таку, ми таку прямо щас зайдемо і підпишемося, правильно? Так що давайте підписуйтеся, заходимо, йдемо на концерт, хорошо? Добрий день. Ми в ефірі. А Ліжуня що сьогодні, видно, Алінка його не правою ногою на нього закинула. Ні, не правою, а лівою. Що таке? Тебе розчарувати, що я щас не знаю, що, видно, утром не поцілувала. Не поцьомала утром, ні? Папочка мій сьогодні щось сіяє. Видно, Танюшка там закидала дві ноги, обцілувала, да, зайчик? І з любов'ю ти пішов на роботу. Ну, я завжди зацілована, я цілую все, і мене Сашунька мій обцілував з ніг до голови, я така бариня-судариня, знаєш? Утром як я прийшла на роботу, скільки правда. <laughs> Я тучі розведу руками.
Було таке, да, Ліжуля? Чуєте, я тут ще розведу руками було.
Буває.
Ні, я головне шагнула на роботу.
Заметно, было заметно.
Аліжуня, ну успокойся, ну я ж чешу, я чого чесалася? Слухайте, ну. <laughs> А я...
А без тебя привоз как бы не привоз.
Ні, ні, ні.
А так зашла, все сразу обратили внимание, все.
Так, Аліжуля, якщо я зайшла, мене не видно, то мене чути. Гу-гу, огонь. Так, гу-гу, огонь, дівчатка, дивіться. Оце заказ, ціла риба, круасани, полкіло ікри, дівчатка. У нас замовлення, дякувати Богу, дякувати вам, дивіться. Лесь, іди сюди. Сьогодні по ікорки ми, звісно, попрацювали неплохо, неплохо. Заказ. Оце все у нас заказики. Дівчатки, Дунайки осталося 5 штучок і 5, 10 баночок, ну 35 було. Оце все замовлення. Дивіться, тут куча, тут скільки ми зробили, Лесь, скільки ти зробила?
25.
Дівчатки, 20. До речі, вчора всі замовлення були оплачені, ікра знайшлася. Просто дивіться, та ікра пішла без адреса. Вона була під 10 номером. Я вже хотіла, напевно, я ще не встигла заблокувати. А було без номера. Ми шукаємо 10 номер, його нема. Ну, правда, звісно, багато людей відкликнулося, правда, людей багато совісних, і жіночка говорить: "Світуля, що ж ви мені відправили, а вона навіть не оплачена". Ну, таке теж буває. Дивіться, бачите, робочі моменти. А потім ви обіжаєтеся, що, дівчатки, що я вам не улибаюсь. От я вчора улибалася і поїхала додому, навіть вчора не поїхала капатися. Давлення піднялося, ну перенервничала. Просто, знаєте, людина ждала. Ні, в будь-якому випадку ми б її відправили, це таке діло. Але, ну, це робочі моменти. Сьогодні зайшла, тучі розгорнула руками. Ні, спочатку зайшла туча, потім прийшла, жіночка позвонила, тучі розгорнула. Да, Ліжуля?
Ну, все ж хорошо, дождя не было.
Ні, ну не махай рукою, включай другий ролик.
Ну и все, солнышко какое.
Дивіться, сонечко в нас світить завжди, тому що, ви знаєте, все добре, все хорошо. Мої рідно улітає, вона 1000 гривень за кілограм, але вона дійсно смачна, вона, ну тут навіть не обговорюється. І корочка, мої хороші, 2000, ікорка трошки піднялася, ну це нам підняли, чи правда, і ми підняли. Ну, хоча до мене приходить, от що у нас хороша ціна на цю ікру, правда.
Очень вкусно.
Вона і вкусна, Аліженька, вона до піднебіння, вона не... Диви, Аліжуня, стой, Аліжуня, ну що ти, Аліжуня? Прямо рукою беру, слухайте, вона пленка знімається. Ну це пленка, дівчатки. Дивіться, я її рву своїми руками, рву. Аліжуля, Леся, йди ближче до мене, диви. Я акуратно, я зараз напишу, хапаєш своїми руками. Я хапаю пленку, дивіться, я пленочку знімаю. На, Аліжунечка, а ну пробуй, давай. Костянчик, давай, ти теж любиш цю ікорочку. Лесь, тобі не даю, ти вже їла.
Я поделюсь.
Ні, я дам йому, я дам. Дивіться, ось, Лесь, іди до мене ближче, подивіться, яка вона. А ну на, зайчик, на. На, лялечка моя, на.
Не сухая, мягенькая. Чат.
Аліночка, а що ти сьогодні на Аліжулю закинула ліву ножку, а не праву? Да, надо обе, так його, знаєш, обача!
Надо было обе.
Алінка, иди сюди, иди сюди. Аліночка, иди сюди, заходи. Заходи, моя мила. Дивіться, я таку знімаю пленочку, руки у мене чисті. Дивіться, це я пленку беру руками. Аліночка, а ну давай, як вона по солі? А я ж тобі ще один прийшлось.
Реально супер.
Ну, а до ньоба пристає до ньоба.
Она нежная, реально нежная, малосольная, Мягенькая.
Класс. Да? Да. Говорят, там, диви, ну що ти
И там, знаете, вот каждая
Включай другий ролик. Тут рот не закривається таке, Аліна. Я кажу сьогодні Алі Жуня такий, знаєш, похмурий. Я говорю, наверно, Аліночка так, утром не встала. Я тучі розгорну. Ну, Аліночка загорнула тучі і на Аліжуню закинула. Ти завтра утром його двох, поняла? Захват зробила. І він хоче вирвати, я говорю, нікуди, милий, нікуди, йди сюди. Та ну успокойся, тебе за талію схватить. Що ти теж почала, ти бачиш? Все, порозовел, ну все, кажу, чесно, поумніла. Ти і так у мене умний, що я можу сказати? Порозовел, повеселіли мала виду. Так що, мої ріднульки, товарчик є, тут, звісно, маленький Армагеддон, 2 часа дня, ми зараз ще є заказ, Леся? Такого, у нас німе кіно, у нас такого, або такого, або такого махає тими руками. Чи ляпнути мене хоче, чи що мені робити вже? Все, вже виключай камеру, ляпаєш, давай.
Тай.
<laughs>
Це моя мрія була.
Я вам говорю. Я вас I love you. Чого це ви на, Любочка, я тобі витираю сльозки, витираю. Ми вам витримо сльозки, хоч ви і там, понімаєте? Ну, ми, дивіться, ви мислено з нами, ви понімаєте, ви зараз на привозі з нами.
Да.
Берете рибулечку від Світулечки.
Так, беру рибулечку Світулечки, в Таїланді буду смакувати, бо тут немає нічого подібного, немає.
Дякую вам, красуня моя. Ай. Рибулька їде.
Добрий день. Кожний четвер ми привозимо продукти сюди у храм Алексеївський. Тут по 150, по 200 чоловік кормлять кожен день. Нуждаючі, хто має желання, привозьте. Тут вони не відказуються, привозять продукти, хто що має. Вещи, продукти, тут все приймають. Тут нуждаючих очень много людей. Так що привозьте, не стесняйтеся.
Коли виростеш, коли тобі можна буде купити велосипед? Світа тобі купить велосипед з двома колесами, добре? Будеш кататися? Все, я согласна. Тільки спитаєш мами коли, добре? Все. Ти вже насобирав на квадроцикл? Скільки тобі ще трошки?
Ну, посчитаєш, скільки Света тобі добавить, чув? Скажеш мені, сьогодні посчитаєш, а завтра набереш мені, скажеш. Я тобі подарила телефон, ти мені хоч раз позвонив, скажи.
Я не хотів тобі дзвонити, бо думав, що ти зайнята.
Ага. Чого? Ти думав, що я зайнята? Ти мені дзвони, я ж, бачиш, я тобі купила телефон, жду того дзвонка, жду, а ти не дзвониш. Да? Так само до квадроцикла добавлю, ти забудеш за мене, да?
Ти сам.
Да? Красюня. А тобі купив велосипед з двома колесиками, да? Що будеш кататися, такий, як той дядько поїхав, да?
Мама.
Так що вечір удався. Якщо є на районі дівки, приносьте, ми будемо говорити. Всім хорошого вечора, позитивного настрою. Іменинник є. Скільки тобі сьогодні рочків? 6. Так що скажеш Світі, завтра я тобі добавлю. Чув? Сьогодні підіб'єш свій. Тобі 3 годика? Да. Время вже 3:30, мені ж треба бігти на волосики, але хочу сказати вам, зробила я сюди в мене 43 замовлення. На сьогодні 43 замовлення. Це оплачено, но 11, 3, 34, 37 номера не оплачені. Дівчат, дивіться, це все, що з малосолки в нас осталося. І дивіться, це все у нас ідуть закази. Хлопчики все мотають. Дівчатка, дивіться, це, знаєте, називається детский садик. От, допустим, ми зайшли до першого замовлення. Дівчинка замовила ще у 8 утра, я їй зараз дзвоню, говорю, оплати там, мені дівчинка говорить, а я, допустим, не хочу круасан, я хочу одну дунайку. Дівчатка, я не буду вам. Ваше замовлення вже замотано, це перше. По-друге, ви граєте з нами в кошки-мишки, я вам нічого взагалі не відправлю. Дівчатки, ще раз кажу, цініть трошки наш труд. Дивіться, ви ж теж працюєте на роботі, да? Неважливо, де ви працюєте. Вам буде добре, коли до вас прийдуть, скажуть, ми будемо, і ви чекаєте до 8, до 9 їх не буде. Не буде. Дівчатка, навіть не буде обговорюватися, ще раз кажу, я не буду для кого хорошою. Чи я буду робити добре, чи я буду робити плохе. Дивіться, ось я набрала, нема оплати, все. Другим дівчаткам дзвоню, раз 15, навіть не беру трубку або збивають. Дівчатки, не я вас замовляю, а ви у мене. Ще раз кажу, ніхто ні за ким бігати не буде. От, закази не відправлені, вони, по-перше, вони заблоковані, вони удалені. Я сразу удаляю реквізити. Це некрасиво, дівчатки. Ви не ціните наших хлопчиків. Це не, дивіться, оце все, це все передачі, дівчатки. Ну, це вроде би так кажеться. Ми ж для вас стараємося, ми стараємося, щоб ви вкусно поїли. А ви на нас забиваєте болт. Ну, якщо ви на нас забиваєте болт, я хочу вам тільки, знаєте, що сказати? Поцілуй мене удачі, поцілуй мене завжди. Хто не любить Світулькину рибку з любов'ю, не буде їсти ніколи, ви розумієте, да? Так що, мої ріднулечки, ваша Світулечка вам отчет дала. Біжу на волосики, зараз буду рижий, білий, чорний, короткий, длинний, чолка без. Ну, буде такий от домисел. Так що, мої красуні, все. Кроме чотирьох заказиків, все оплачено, зараз все мотається. До 6 години ми біжимо на нову почту, поки замотається, бо багато роботи. Воно відправляється, поки погодні. Та, конечно, це ж серіалка, конечно. То баранчики дуже вкусно. Да, мелкий-мелкий салямі, дуже вкусно. Так що, мої любі, я вам хочу сказати, I love you.